У затишному містечку, де зима завжди дарувала дітям пухнастий сніг та яскраві свята, жив маленький хлопчик на ім'я Артем. Він був дуже допитливим і завжди мріяв про великі пригоди. Як тільки з'явилися перші сніжинки, Артем починав рахувати дні до Нового року. Адже це був час, коли здійснювалися найсміливіші мрії. Одного дня, коли Артем грався на вулиці зі своїми друзями, він почув дивний звук, який лунав з лісу. Це був мелодійний дзвін, схожий на звук дзвіночків. Хлопчик вирішив піти подивитися, що ж це таке. Він обережно прокрався через сніг і опинився на краю лісу, де побачив маленьку ялинку, на якій висіли яскраві кольорові іграшки та блискучі гірлянди. Але найголовніше, під ялинкою сиділа маленька фея з крильцями, що світяться, наче зірки. «Привіт, Артеме!» – промовила фея, усміхаючись. «Я фея зимової ночі. Я прийшла, щоб допомогти здійснити твою новорічну мрію». Артем не міг повірити своїм вухам. «Справді? Я мрію про те, щоб цього нового року всі діти в нашому містечку отримали найкращі подарунки», – вигукнув він. Фея кивнула головою. «Це можливо, але для цього нам потрібно разом виконати особливе завдання. Ми повинні знайти 4 магічні зірки, які ховаються в різних частинах лісу. Тільки з ними я зможу створити чарівний новорічний подарунок для всіх дітей».
Артем з радістю погодився. І так, разом з феєю зимової ночі вони вирушили в захоплюючу подорож по зимовому лісі. Перше завдання чекало на них біля великої засніженої печери, де жив старий мудрий ведмідь. Щоб отримати першу зірку, вам потрібно відповісти на моє запитання, промовив ведмідь. Він задав загадку про зиму. Артем, подумавши, швидко відповів, і ведмідь віддав йому першу магічну зірку. Далі друзі вирушили до річки, де жила весела білочка. Вона запросила їх на смачний обід з горіхами, але за це попросила допомогти їй зібрати запаси на зиму. Артем і фея швидко виконали завдання, і білочка щасливо віддала їм другу зірку. Третя зірка була захована у великому сніговому замку, який побудувала група зайців. Щоб отримати її, Артем і фея повинні були показати зайцям, як весело святкувати Новий рік. Вони влаштували танцювальний конкурс, і зайці, радіючи, віддали їм третю зірку. Остання, четверта зірка, була в руках старої сови, яка жила на верхівці найвищого дерева. Щоб отримати її, Артем повинен був розповісти сові про свою найулюбленішу новорічну традицію. Хлопчик розповів про те, як він з родиною запалює свічки і ставить ялинку. І сова, вражена його щирістю, віддала йому останню зірку. З усіма чотирма магічними зірками Артем і фея повернулися до ялинки. Фея зосередилася, і зірки почали світитися яскравим світлом. Раптом з'явився великий новорічний подарунок, прикрашений золотими стрічками і блискучими зірками.
Тепер, коли ти отримав цей подарунок, ти можеш поділитися ним з усіма дітьми в своєму містечку, сказала фея. Артем був на сьомому небі від щастя. У новорічну ніч Артем разом з батьками і друзями відкрив великий подарунок. Всередині були іграшки, солодощі та багато інших сюрпризів для кожного. Діти радісно сміялися, гралися і ділилися один з одним, а з неба падали сніжинки, наче маленькі зірочки. Таким чином, завдяки сміливості та доброті Артема, всі діти в містечку отримали свої бажані подарунки. І кожного року в новорічну ніч вони згадували про маленьку фею та магічні зірки, які допомогли зробити свято по-справжньому чарівним.